Повторення закону, 32-й розділ: Слухай, небо, а я говоритиму, і хай почує земля мову уст моїх, нехай лється наука моя, мов той дощ, хай тече як роса моя мова, як краплі дощу на траву, та як злива на зелень. Як буду я кликати імення Господнє, то славу віддайте ви нашому Богові. Він скеля, а діло його досконале, всі бо дороги його справедливі, Бог вірний, і кривди нема в ньому. Справедливий і праведний він, зіпсулись вони не його, то сини, покоління невірне і покручене. Чи тим віддасте Господеві народ нікчемний немудрий? Чи ж не він, батько твій, твій творець? Він тебе навчив, і він міцно поставив тебе. Пам'ятай про дні, розважайте пророки усіх поколінь, запитай свого батька і покаже тобі твоїх тих страшних, а вони тобі скажуть, як Всевишній народам спадок давав? Коли він розділяв синів людських, він поставив границі народом за число Ізраїлевих синів, почастка Господня, народ його, Яків відміряний уділ спадщини Його. Знайшов він його на пустинній землі та в степу завивання пустельних гієн, та й його оточив. Уважав він за ним. Зберігав він його, як зіницю оту свого ока, як гніздо своє будить орел, як ширяє він понад своїми малятами, крила свої простягає, бере їх та й носить їх. Він на рамені крилатим своїм. Так Господь сам провадив його, а Бога чужого при нім не було. Він його садовим на висотах землі і він їв польові врожаї. Він медом із скелі його годував, і оливою з скельного каменя. Маслом з худоби великої, та молоком від худоби дрібної, разом із злоєм ягнят та баранів, з башану і козлів, разом з такою пшеницею, як лій на нирках, і кров виноградної ягоди пивти вином, і потовстів єрушун, та й брикатися став. І ти потовстів, погрубів, став гладкий, і покинув він Бога його, що створив, і скелю спасіння свого злегковажив, чужими богами його роздражнили. Його розгнівали своїми гидотами. Вони демонам жертви складали не Богу, складали богам, що не віддали їх, новим, що недавно прийшли, не лякалися їх, батьки ваші. Забуваєш ти скелю, яка породила тебе, і забуваєш ти Бога, що тебе народив. І побачив Господь та й зненавидів їх через гнів на синів своїх і на дочок своїх, та й сказав: лице я своє заховаю від них. Побачу, який їх кінець, бо вони покоління розбещене, діти, що в них нема віри. Роздражнили мене вони тим, хто не Бог. Мене розгнівали своїми марнотами. Тому роздражню я їх тим, хто не народ, нерозумним народом розгніваю їх. Бо був загорівсь огонь мого гніву, і запалився він аж до шеолу. Найглибшого і він землю поїв та її врожай, і спалив був підвалений гір. Я на них нагромаджу нещастя. Зуживу своїх стріли на них, будуть виснажені вони голодом і поїджені будуть огнем, та заразою лютою, і зуба звіринина шлює на них і отрутою плазунів по землі. На дворі забиватиме меч, а в кімнатах страхіття. Як юнака, так і дівчину, грудне, немовля з чоловіком посивіли. Я сказав: повигублюю їх, відірву від людей їхню пам'ять. Та це я відклав з за ворожого гніву. Щоб противники їх не згордилися, щоб вони не сказали Піднеслася наша рука, і не Господь учинив усе це. Бо вони люд безрадний, і нема в них розумування, коли б були мудрі, вони зрозуміли б оце, розсудили б були про кінець свій. Як може один гнати тисячу, а два проганяють десять тисяч, коли то не те, що їх продала їхня скеля, і Господь видав їх. Не така бо їх скеля, як наша та скеля, хай судять самі вороги. Бо їх виноград з винограду Содомського та спільтих гоморських винні ягоди їхні, отруйні то ягоди, вони грона гіркоти для них, вино їхнє зміїна отрута, і гадюча погибіль їдь. Чи замкне в мене на це у скарбницях моїх запечатане, моя пімста й відплата на час, коли їхня нога поскознеться? Бо близький день погибелі їх поспішає майбутнє для них, бо розсудить Господь свій народ, і змилосердиться він над своїми рабами, як побачить, що їхня рука ослабіла, і нема ні вільного, ані вільного, і він скаже тоді, де їх боги, де скеля, що в ній поховались вони, що їли вони лій кривавих їх жертов, пили вино жертов їх литих, нехай встануть і вам допоможуть, і хай будуть покровом для вас. Побачте тепер, що я я є той і Бога нема крім мене. Побиваю, оживлюю я, і не врятує ніхто від моєї руки, бо до неба підношу я руку свою та й кажу: я навіки живий. Поправді кажу вам: я вістря свого меча нагострю, і рука моя схопиться суду. Тоді відімщу я своїм ворогам і своїм ненависникам я відплачу, я стріли свої по напоюю кров'ю. А мій меч поїдатиме м'ясо кров'ю забитого і бранця, головами кучматиме ворога. Радійте, погане, з народом його, бо він відімститься за кров своїх всіх рабів, і пімству поверне своїм ворогам, і викупить землю свою свій народ. І прийшов Мойсей, і промовляв всі слова цієї пісні до ушей, народу. Він та Ісус, син, навинів. А коли Мойсей скінчив промовляти всі ці слова до всього Ізраїля, то сказав він до них: приложіть своє серце до всіх тих слів, які я сьогодні чинив свідками проти вас, що ви накажете їх своїми синами, щоб додержувати, виконувати всі слова цього закону, бо це для вас те слово порожнє, воно життя ваше, і цим словом ви продовжите дні на цій землі, куди ви переходите Йордан, щоб посісти її. І Господь промовляв до Мойсея того самого дня, говорячи: Вийди на ту гору Аварім, на гору Нево, що в Моавському краї, що навпроти Єрихону, і побач ханаанський край, що я даю Ізраїловим синам на володіння, і умри на горі, куди ти вийдеш, і долучися до своєї рідні. Як помер був твій брат Араон на горгорі, долучився до своєї рідні, за те, що ви спроневірилися, були мені серед ізраїлевих синів, при воді Меріви в Кадешу на пустині цін. За те, що ви не освятили мене серед Ізраїлових синів, бо проти, побачиш ти той край та не ввійдеш туди до того краю, що я даю Ізраїловим синам.